Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поділитися власним досвідом про те, як змусити чиновників та комунальників відремонтувати ліфт в під'їзді будинку, де ви проживаєте. Отже, всі ми маємо розуміти, що більшість будинків в Україні, особливо в великих містах, були збудовані ще наприкінці вісімдесятих, сімдесятих, навіть шістдесятих років, ну чи на початку дев'яностих. Тобто у всіх таких будинках ліфти мають за всіма нормами, адже якщо ліфту двадцять п'ять і більше років, то він має за нормами стандартними усіма або бути заміненим повністю, або капітально відремонтований. Якщо заміна ліфту, то це близько мільйона гривень чи навіть більше. Звісно, таких коштів у місцевих громад не завжди можна знайти. А якщо капітально ремонтувати ліфт, це також вийде там кілька сотень тисяч гривень, адже найбільша затратна частина – це саме автоматизована система, яка керує там підйомом цього ліфту, спуском. Вона знаходиться в машинному відділенні на верхньому поверсі будинку. І отже, десь рік тому нас також спіткала ситуація, коли в нашому під'їзді зламався ліфт. Тобто все почалося з того, що він ламався десь раз на тиждень, потім раз на три дні, потім раз на день, потім по кілька разів на день. Доходило навіть до того, що приїжджала якась ремонтна бригада, ремонтувала ліфт, а за дві години він знову ламався. Е, ну, звісно, я почав телефонувати до ЖЕДу, житлово-експлуатаційної дільниці. Е, так вони зараз в Києві називаються, не ЖЕК, як ми звикли, а саме ЖЕД. Ну і казати, що відремонтуйте ліфт, адже на той момент дитина у нас була ще зовсім маленькою, я зранку йшов на роботу, ввечері повертався, а дружина мала йти з малюком гуляти на вулицю. І, звісно, шостий поверх, якщо ліфт не працював, то ні про яку прогулянку не було зовсім мови. В ЖЕДі мені казали, що немає коштів, чекайте, доки на наступний рік щось там по бюджету розпишуть. І фактично це нічого не давало. Я почав думати, як все це здійснити, щоб відремонтували цей ліфт. Ну, почав, якби вигадав таку систему. Почав, значить, писати, я знайшов якби на сайті району, де ми проживали, місцевої цієї влади, наче хто які управління там очолює. Знайшов управління житлово-експлуатаційного цього комплексу і написав якби прямо на Фейсбуці начальнику цього управління про те, що у нас є така проблема. На моє здивування, того ж дня я отримав відповідь, що, звісно, грошей немає, чекайте наступного року, може щось там по бюджету розпишуть, а наразі, ну, отак от ліфт не буде працювати.
І тут я згадав так звану таку теорію Тихого океану, один такий наразі він ж зашкварений експерт, скажімо так, в Україні, але свого часу, ще коли була от революція дві тисячі чотирнадцятого року, якщо пам'ятаєте, в Україні, то тоді він розповідав досить нормальні і просунуті, як то кажуть, речі. Тобто історія цього Тихого океану полягає в тому, наскільки я пам'ятаю, що ти маєш чиновника якби зацікавити в тому, щоб він допоміг тобі вирішити якісь проблеми. Тобто не кричати на нього, нічого, а так от написати, наприклад, що вони всі молодці, дуже багато роблять для нас, але ж зрозумійте і нас, не можемо там без ліфта жити і таке інше. Тобто, з одного боку, ти начебто маєш прогнутися перед тим чиновником, як то кажуть, морально, але з іншого боку, якщо тобі потрібен результат, а мені от він був потрібен, то потрібно щось і, і робити. І я цій начальниці цього управління житлово-експлуатаційного комплексу написав, що дуже поважаємо, що ви там робите для нашого району, незважаючи на те, що коштів не завжди вистачає, усе якби там в порядку, таке, таке інше, хоча це зовсім не так, звісно, але ж. І написав таку якби плаксиву трохи на перший погляд історію, що у нас є малюк, я, на жаль, змушений працювати зранку до вечора, в плані тому, що не можу допомогти дружині виносити цю коляску, а дитина має гуляти, дитина ж без свіжого повітря ніяк, а дружина взагалі, якщо ліфт не, не працює, а буває він не працює там і кілька днів, то ми вимушені всі сидіти вдома, також пенсіонери з верхніх поверхів, які не можуть вийти самотужки, і таке інше. На що я отримав відповідь, що ну почекайте щось. Ну і на моє здивування, в принципі, десь через кілька днів, за кілька днів ця ж чиновниця знову мені написала, що грошей, на жаль, немає, але ми будемо робити все можливе. І за тиждень якимось випадком знайшлися все ж таки кошти. А вся проблема була в тому, що саме ця автоматизована якась система, якийсь там блок управління ламався, і через то ліфт якби виходив з ладу. Ну і от знайшлися можливості зробити цей блок управління, відремонтували його, ну і після того більше року якби вже минуло, ліфт справно працює і все чудово. Звісно, моя ця історія не претендує на те, що з кожним чиновником таке вдасться, адже є такі, ну, бронелобі, як то кажуть, що там не проб'єш нічим, ні плаксивими історіями, ні якимось ще іншими штуками. Але все ж таки слід намагатися щось робити, тому що слід визнати, що от в під'їзді, де ми проживали, наразі ми вже там тимчасово не проживаємо, то загалом якби аморфні такі сусіди, ну от не працює ліфт, я кажу, давайте щось робити, будемо складати якусь петицію, там іти до ЖЕДу. Ну, на що мені казали, ну ти молодий, ти займайся. Тобто ініціативи ніякої абсолютно немає, причому це от сорок квартир в будинку, в цьому під'їзді, де ми проживали. Ну там я, потім ще сусідка з десятого поверху, це були найактивніші, які я теж сусідці ці порадив до цієї чиновниці написати, вона теж писала. І от таким от чином, фактично удвох ми зрушили з місця цю всю історію, ліфт відремонтували. А користуються ліфтом усі, тобто навіть ті аморфні сусіди, яким було взагалі по барабану, чи працює той ліфт, бо у таких приватних розмовах я навіть чув, а мені той ліфт, що я там живу на четвертому поверсі, я можу і не користуватися. Але коли ліфт запрацював, то ці ж сусіди аж бігом користувалися тим ліфтом, адже ну навіщо підійматися на четвертий поверх, якщо можна під'їхати. Тобто я до чого? Що тих сусідів також потрібно штурхати, щоб вони як мінімум дзвонили на якісь гарячі лінії. От в Києві це п'ятнадцять п'ятдесят один, це так званий кол-центр, де якісь скарги можна залишати. Чим більше якби народу з цього під'їзду почне довбати цих чиновників, тим більше вірогідність, що той же ліфт або там той же якийсь ремонт в під'їзді вам зроблять. А якщо просто сидіти і скаржитися там на лавці, що той ліфт не працює, ну він сам по собі не запрацює. На жаль, система в Україні така, що ти маєш послуги, які ти повинен отримати апріорі, а ти маєш їх ще й добитися. Тобто ти маєш заплатити за обслуговування будинку, прибудинкової території, в якій є там закладені певні кошти на ремонт ліфтів, на їхнє обслуговування. І ти ще маєш паралельно сплатити за ці всі комунальні послуги, і також ще маєш писати цим чиновникам, прогинатися перед ними. Але, на жаль, ситуація така. По-іншому це ніяк не вирішується. Тому усім удачі у зламі цих чиновників, які мають ремонтувати ці ж ліфти.